Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минулий тиждень дав нам дуже важливу новину. Це ухвалення Верховною Радою урядового законопроекту про службу в органах місцевого самоврядування. Це велике досягнення. Я маю надію, що він буде вчасно підписаний головою Верховної Ради, президентом України. Це закон, який дозволить синхронізувати публічну службу між службовцями органів місцевого самоврядування, державними службовцями. Це велика робота, яка спільно була проведена Нацагенцією державної служби, яка була одним з розробників цього документа, нашим профільним комітетом, народними депутатами з різноманітних міжфракційних об'єднань, які опікуються питанням реформування державного управління. Та й загалом це важливий крок для реалізації стратегії реформи державного управління. Ну і, звичайно, поточна робота Кабінету міністрів України, передусім по забезпеченню обороноздатності країни. Це рішення, які сприятиме подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації, а також подальшій відбудові нашої інфраструктури. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що наші оперативні новини завжди є у Телеграмі, Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі. І в ці дні, а не тільки на 8-9 травня, треба бути обережними, не ігнорувати повітряні тривоги і загалом відповідально ставитись до своєї безпеки, а також безпеки своїх підлеглих, якщо ви є керівником державної служби. Слава Україні!